До цього я ніколи не займалася спортивним орієнтуванням. Сьогодні перший раз. Мені подобається спортивне орієнтування тим, що можна провести класно час з друзями, те, що це розвиває кмітливість та швидкість. Пліч-опліч – це про командну роботу, про друзів, які завжди поруч. Ми виступили дуже гарно, і я сподіваюся, що результат буде хороший.
Мені подобається змагання пліч-о-пліч, тому що воно з'єднує нас, з'єднує всю Україну.
Мені подобається це, тому що ми з друзями змагаємося як пліч-опліч, допомагаємо друг другу і перемагаємо противників. Треба займатися спортом всім, тому що в тебе буде сила, здоров'я та гарний настрій.
У змаганнях пліч-опліч я брала участь понад 5-6 разів. Я бажаю іншим учасникам не зупинятися на досягнутому і йти далі.